Все жалко. Все жалко. Це просто невиносимо. Та кожен день таке саме бехкання.
Вони літають, як хочуть, як наче <laughs> до себе додому. Кожний день.
Не знаємо, дівчатка, що нам брати. Ми не хочемо нікуди їхати. Ми ждемо, щоб війна закінчилася.
Оце був сюди прильот. Оце воно отут вийшло. Оце якраз боковина. Воно ще з залі зачепило вікно розбите, а тут усі, коридорчик, все повилітало. Все. Тут вивезли 4 тачки скла самого.
А це що, у вас прилетів дрон?
Дрон, дрон. І тут стояли два скутери, і два скутери навернулися. Я сама була вдома, чоловік поїхав до дітей у Кам'янське, а я була сама вдома. Це случилося 15 минут 11 вечора. Ото так таке случилось. І нічого. Я цілу ніч проплакала там на таблетках, а тоді пішла до сестри, до своєї рідної, вона тут в селі живе. То що тут невозможно зайти, білі, чорні бумажки, скло. Та ми їх чуємо, їх бачимо.
FPV.
Да, їх видно і чути. І ці літають, як їх, як і самольотики літають.
Молнії.
Да. Все літає. А що страшно, а що ж ти зробиш? Як ото у нас попало в одну ніч, і на тій главній трасі, ну, вулиці, там теж попало, тільки минут через 10 і в них попало. Там кришу зняло одному і другому у дворах. Ну, нас хоч в угол тільки зачепило, а в них повністю хати порозкривало. О, я позавчора їх чула. Позавчора я чула, він на тій вулиці далі кружляв, кружляв, сюди прилетів, прилетів, прилетів. Дивлюся, полетів. Я заховалася під цю деревину, бо він вже почав там кружляти. Заховалася, присіла. А, пішов, полетів він трохи дольше. І він зірвався прямо на трасу. А там машина їхала і прямо так.
За автівкою гналась.
І там він впав. Ну, не в машину, а так він впав на трасу. Ну, хліб дають оце і все. Ну, вони видають гуманітарку, але це ще за ноябрь не видавала. Кого машини, то просимося, поки у нас скутер робочий, ми самі їздили. А так у нас 6 чоловік, той раз давали по 2 ящика, 6 ящиків. Ти на скутері не привезеш, це треба тільки наймати на машину. Води в нас взагалі немає, нема води в нас. От технічна в колодязі, ну вона гірка.
А питьєву воду їздимо весело, якщо є світ, фільтрувальна там станція поставили, то ми там не беремо води. А ні, там у веселі по колодязях у людей, де кого добріша вода, то візьмемо так, а так води немає. Тож теж обратно наймати треба транспорт. І сумки, і мішки зложені, не знаю. Ну куди їхати? Ну от куди їхати, як вони кругом б'ють? Куди? В Дніпро у мене воно в Кам'янське їхати теж. Дуже страшно. І все нажито, а що ми вже каліки ті? Куди їхати? І кому ми нужні? Ми нікому просто не нужні ці люди, нікому. Я козу держу. Свині, кури, качки повирізали. Це жалко. Це просто невиносимо. Та кожен день таке саме бехкання, коли трохи тихіше, коли нічого. А коли таке, а ніч, ночі ще хужіше робиться у нас тут. До Межової у нас 7 кілометрів. А як до Іванівки, то 25 у нас було кілометрів. Ну, от посчитайте. Ну, вони до Межової. А як отак навпростець через село Федорівку, Іванівка трохи ближче, як не в об'їзну їхати. Ну, кілометрів 17 отак. Теж люди повиїжджали, побросали все, за безцінь попродавали і коров, свиней, всіх повиїжджали. Вже там людей немає. Там дехто, може, поставався, але в основному людей немає. Інтернету нема, світла нема, ми не можемо дозвонитися. То вже хотіли вже виїжджати, ми вже теж спать. Що ждать? Що ждать хорошого? Бросимо все і поїдемо. Позамикаємо і поїдемо. А що робити? Порося заріжемо, а козу курей випустимо, та й хай пойдуть. Десь процентів 27. Отак. Даже половина, даже менше. Бо 70 з лишнім виїхало вже. Ну от куди поїхати? Як стільки це треба грошей, знімати квартиру, щоб ще жити. У нас бабушка 88 років, і в неї біотуалет. Куди? Ми вже б давно з батьком виїхали. Куди ми ту бабушку дінемо стареньку? Просто нема куди. Це у нас ще була до війни, взагалі до війни була бібліотека. Ну, вона була заброшена, була бібліотека, і у нас, так як у нас село маленьке, нас не могло ніде зійтися, клуб ось можемо далі пойти, показати, воно стоїть клуб. Оце в нас була поліклініка, ось рядом здання. Як зібратися десь людей, як приїде там староста села чи що-небудь, у нас просто нема ніде. Ми трошки підремонтували кришу, ну, бачите, вона трохи навіть ще просіла.
І ми відремонтували цю хатку, збиралися по всьому селі кошти на ремонт, на краску, на побілку, ну де щось підкупити. І ми склалися всім селом, ми збираємося, хто з чим прийде, а ні хтось складаємося, варимо сюрпу, варимо вареники, пиріжки, все як положено. Все в нас гудить, музика приїжджає з веселої і з того. І в нас жива музика, і в нас тут хорошо було. Та це годів, може, вже, оце ж 3,5 вже йде війна, ми до війни його відремонтували годів два. Годів 5-6 назад ми його відремонтували це. Ми з дому рами поприносили, що ми тільки не носили, ось оцементували, робили, зробили алейку. Ну якось трохи окультурили це здання.
А будинок цей ще оце довоєнний.
Дуже
Тут людей розкуркулили, це ще як і те виселили. І оце будинок зберігся.
Ось, дивіться, вишиванка, ручна робота. Оці всі картини, всі ручна робота. Всі. А хатка вже що? Вона вже й просідає. Може, будемо, доживемо, може, до того, що кончиться війна. Ми надіємося тільки на одне.
І знову тут зібратися всім селом?
Конечно. Конечно. Хочемо всі зібратися, поки ще ми ходимо, як ми ходимо, не ходимо. І хочемо всі сюди зібратися. Зварити сюрпу, напекти хліба.
Ну, ви ж там.
Ні аптеки, нема нічого.
Ну, нема в нас ні аптек, ні магазинів, такого в нас нічого немає. Ну, ми живемо ще, поки ще.
Почта раз у тиждень була, їздила.
Вони десь їздять, в мене на карточку, в мене діти получають гроші, а вони десь їздять, куди вони їздять, там в мене син привозить мені деньги, привозить продукти. Ну, не хочеться нікуди їхати. Тоже один день не їдемо, другий день їдемо. Це так, поки ще сидимо, ще не знаємо, дівчатка, що нам брати. Ми не хочемо нікуди їхати. Ми ждемо, щоб війна закінчилася. Ми ждемо, це що там вони переговори. В нас ще ж світла немає. Там вибили щось там, телевізор не дивимося. Нам хочеться, щоб закінчилась війна, і нам, щоб ми тут остались, нікуди не їхали. Ще в мене корова, воно пасеться, ще є, хазяйство ще є. І город садимо, цвітів багато садимо. Так що ми тут. <laughs> Да, дівчатки.
Це вас як відволікає вас від усього, да?
Да. Да.
Це от від вас, від Олександрівки до Межової, приблизно от скільки?
7 кілометрів.
7 кілометрів. Це ви найближче село до них зараз, так?
Да, 7 кілометрів.
Да.
Ну,
Антонівка по ту сторону железної дороги, а ми по цю сторону железної дороги. Так воно виходить. На Антонівка вже виїхала.
Угу. Угу.
Там уже немає людей.
відчувається і Межова, і до нас тут літає.
Як отам гепають каби або щось ракети, у нас вже земля тріщить.
Ж-ж-ж.
Двихтить земля у нас уже в хатах.
Прильоти є в неї, он прильот по хаті.
Я там далі на тій вулиці теж дві хати.
І там прильоти, багато прильотів вже в нас тут було.
У нас в один день було.
Ну, ще.
Не боїтеся?
Ну, боїмось, ну, живемо. <laughs> Боїмось. Як по Межовій там погоріло все, то в нас там почти 2 місяці не було. Потім зробили десь відкілясь, ну і там вже то, що там прилетіло, там згоріло, там, де було. А тепер скільки в нас не буде? Це дня 2 чи 3, да, нема?
Та вже 2 дні немає.
2 дні немає, ну і не обіщають, що буде скоро, то що там згоріло. Те, що до нас тягли, там, ну не буду казати, де там.
Угу.
Там воно прилетіло і згоріло. Так що світ у нас навряд чи коли він буде. Обходимось як без світла, що плита в нас же ж плиту підпалили, води нагріли. Ну ще ж балони, те, газ є в балонах, то те нагріли там чай чи що, ну, обходимося.
А зарядити там телефони, щось таке, що це?
Ну, це ж телефон зарядити, фонарик зарядити нема. Відрізані, телефон у нас тут і нема зв'язку. Телефон нема зв'язку. Це в кого інтернет проведений, а в мене інтернету нема, в мене взагалі зв'язку нема. Місяця, мабуть, 3 вже нема зв'язку, да?
Та більше.
Зв'язку давно у нас нема.
Ще як
Там половини Межової вже немає, центру вже немає. Так що там трохи є, трохи нема. Привикли вже до цих гухканів. Уже якось привикли. А другий раз і не замічаєш їх.
А дрони? Чи чуєте дрони тут?
Звісно, чую, вони літають, як хочуть. Як наче <laughs> до себе додому. Кожний день. Кожний день. Сьогодні вже, мабуть, штук 3 пролетіло. Другий раз високо не видно, другий раз низько. Літають, аж, ну, привикли вже до того, що вони літають. То ми вже привикли, що світла немає. Другий раз генератор включаємо, дуже на воду накачати, бо хазяйство ж куча. Індюки, гуси, кури на даний момент, тому що качок порізали. Більше такого ми нічого в цьому году не заводили. В основному держимося, роботи майже немає. Так що, а тут такі, населення осталось пенсійного возрасту. Були прильоти. Тут ось рядишком недалеко кришу, ну, хата не жила, слава Богу, то кришу розкрило повністю. Там на тих вулицях, це ж бабушки Пушних там попало у кухню прямо, в 2-3 хати попало. Ну, поки ще затишшя. Як буде далі, ніхто не знає. Да, у мене 22 штуки.
Да. 22, так посчитали їх. <laughs> 22, які перейшли до нас, до яких там в ту хату, в ту хату ходю з утречка. Утром встану, кашу з вечора варю, утром встала, відро 10-літрове наколотила і пішла їх кормить. Домашніх і тих. Єсть. Кинуті, звісно, є. А що із ними робити? Їх як не кормить, вони будуть і курчати, і все тягати. Є. Що жалко їх. Думаємо, що у нас буде все добре. Хочеться вірити, що все буде хорошо. Та й настраємо себе на те, що все буде хорошо. Тому що, як ото кажеться, надежда умирает последней.